Дорогі наші телегедичі, слава Ісусу Христу. Навіки слава вітаємо вас з нашої студії. EWTN. отець Сергій Панченко і Ольга Волинець, наш дорогий волонтер, які нам завжди допомагає, і маємо цю нагоду переживати разом з Польщею, також з паломниками цю зустріч так важливу для. Всієї Польщі, але також, передусім, для молоді. саме дві хвилини тому папа прибув в міжнародний аеропорт імені Йоанна Павла II в Баліце, що знаходиться біля Кракова. Президента можемо бачити зараз цей літак, який приземлився. І бачили ми щойно президента Польщі Анджея Дудо з дружиною, які зустрічають Святішого отця в аеропорті. Згідно з протоколом апостольської нунці, є присутній і він має піднятися в цей літак. І разом з папою вони мають вийти. Бачимо багато людей, які зустріли. Зустрічають ну, ці процедури, які завжди відбуваються. Відкривають двері. Довго трошки довго готується цей літак, але вже бачимо, що він приземлився, двері відкриті. Отже, перший, перший раз вступає папа Франциск на польську землю. Ще він тут не був. і готуємося переживати завдяки телебаченню і WTN ці дні разом. Ті, хто не зміг поїхати, мають маємо чудову нагоду, щоби бути разом. З Польщею і з усією молоддю в ці дні це дуже важлива, можна сказати, дуже важливий візит, тому що церква сьогодні, наша церква, переживає в цьому році ювілейний рік милосердя, і Польща є тою землею Йоанна Павла II, який ну для всіх нас залишив, залишив великий вклад в милосердя. Який власне розповсюджував цей культ милосердя? Також знаємо є санктуарій Божого милосердя святої сестри Фаустини Ковальської. Тому це все так ну дуже важливо, що це є в цей момент, що це є рік Божого милосердя, і сам папа також сказав, що він їде святкувати. Боже милосердя, тому ну, радіємо, що дійсно відбулася така візита, і що це є в рік милосердя, і знаємо, що цю зустріч, що багато молоді вже довший час перебуває, деякі тиждень тому виїхали навіть і більше. Тобто, Мали такі реколекції, катехези, також наші єпископи з України, вели катехези для української молоді. Також знаємо, що у Львові також відбуваються ті, які не могли поїхати, також на Вінниччині, в Тиврові. Тобто молодь намагається дійсно єднатися з папою Франциском, з тим всім, що. Польща молоді будуть переживати. Згадаємо, що це 31-й світовий день молоді. близько 2 мільйонів. Деякі кажуть до 2,5 мільйонів молодих людей зберуться в Кракові. і запрошуємо вас також молитися. За польщу за краків, які є щотачівілетакими приймаючою стороною цієї. Події, це, мабуть, краків не дуже велике місто і не так легко прийняти таку кількість молодих людей. І дуже важливо освітлити цих подій, цих новин, які дивимося останніми тижнями, останніми місяцями, чесно кажучи, вони засмучують. Тож хочемо молитися за безпеку за всіх людей, які там знаходяться, щоб все це відбулося в мирі і щоб всі. Змогли дійсно в мирі і в святості переживати цю подію. Ми звикли бачити папу переважно з його такою чорною сумкою. Цим разом він, мабуть, залишив її в Італії. Але я думаю, що в серці у нього є повно, серце має повне тим, що хоче розділити з молоддю. Чуємо, як співають бон поздоров'яний гостю нашим». Тебе дорогий гість. Дуже гарно чути в кожній країні різні співи, різні мелодії, різні такі вітання до Святішого Отця. І таким чином можемо теж пізнавати до нас польський народ, такий, можемо сказати, досить близький, багато хто з нас був в Польщі. І такий знайомий, все таке. Але коли цікаво, да, було ці подорожі з Африки, з Латинської Америки, це були якісь такі дивні ритми. Дуже гарні, гарні такі до нас. Картинка гарна знаходить святіший отець між Анджеєм Додою і його дружиною. Якоюсь мовою вони спілкуються? Можливо, знають італійську, іспанську, президент, можливо, трохи англійською. Бачимо, папа є дуже в доброму настрої, тому що він перебував на відпочинку, власне, липень. В серпні вже знову вернуться катехези з папою Франциском, і тому його відпочинок був такий своєрідним. Він якби переважно перебував в своїй кімнаті, читав, молився. І зараз, власне, цей так очікуваний момент. Для папи, для молоді, для Польщі, тому що завжди це є благословення для країни. Коли папа прибуває до країни, то ну це благословення для, всі, для всієї нації. Тим більше, Польща така дуже віруюча країна порівняно з іншими в Європі. Ну так. Це дуже відчутно на такому побутовому, скажімо, рівні. Я пам'ятаю, коли я перший раз поїхала і там, де була в родині, дуже шанують Івана Павла II. В кожній родині, в кожній домівці я бачила цей портрет, і кожен розповідав, особливо такі старші люди, за скільки кілометрів те селище, де він народився. Одна пані казала, а моє селище за 20 тільки кілометрів, я майже там народилася і відчувалася така. Дуже велика пошана, і я думаю, що до папи Франциска також буде величезна пошана. І, і будемо сподіватися, що святіший отець так дуже добре відпочив, щоб були у нього сили. Він завжди просить, молитися за мене. Тож будемо молитися і за нього, і за всіх, які тут зібралися, щоб переживати ці дні, і щоб Святий Дух був там з усіма ними і. Всі отримали великі дари, і також цього Святого Духа будемо намагатися передавати, передавати через ці мас-медіа, через наш канал, завдяки якому можемо бути наживо і Святішим отцем із Краковом. Сподіваємося, що також ви, шановні, відчуєте цей святий дух. Ми були свідками, як папа прибув в аеропорт імені Павла Другого, де привітав його президент республіки Анджей Дуда. Також поруч є кардинал Кракова Станіслав Дівіш, цивільна влада, церковна влада, вір'яни, які слідкують і зараз чуємо виконання гімнів військової військова честь. Також представлення делегації зі сторони Ватикану, зі сторони Польщі. І далі папа переїде до Вавеля, де зустрінеться зустрінеться з владою і дипломатичним корпусом. Так, не забуваємо, що папа є. Керівником держави він не є тільки е, релігійним наставником, пастирем, головою церкви, але він є також керівником держави. Тому коли він відвідує якусь країну, е, виконується оцей протокол прийняття почесної варти, виконання двох гімнів Ватикану і приймаючої країни в даному разі Польщі. І, звісно, що молодь очікує свого пастиря, очікує е, папу, але цей візит також відбувається з офіційними речами, які є на рівні держав. Відміна держав, тому е, які вражають пошану до даної держави, тому можемо також е, менше говорити, а більше слухати. Wątpliwość. Dowódca kompanii porucznik Goryszewski melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do powitania. jak komandor wojska skazał, że e, polskie wojsko witaje papu Franciszka. Czym im boję się? Compagna, Doghi, compagna, Dopo l'esecuzione degli inni che abbiamo potuto sentire prima quello pontificio e poi quello polacco come ricordavamo. Отже, ми почули з вами обидва гімни, Спочатку ватиканський, а потім польський. і Тепер світіший отець прийняв чу почесну варту. Тобто був виконаний офіційний церемоніал, який існує на кожний на кожний візит, на кожний прийом дипломатичний керівників держав є свій церемоніал. Отже, ми були його свідками. Не да партдель президента, не да па на цій зустрічі цим церемоніалом обмежується. Вся подія, тобто ніякої ніякої немає ні ніякого слова ні президента, ні святішого отця. Отже, згідно з програмою, має відбутися так, що зараз всі перемістяться у королівський палац у Вавелі в Кракові, де відбудеться прийом із керівництвом держави із дипломатичним корпусом. Але бачимо, як це дуже часто буває. не хочуть присутні впустити цю нагоду і поспілкуватися, хоча б дуже коротко і світішим. Отцем, є. У моменту невеличке представлення офіційних делегацій і побачимо. Часто буває так, що не дуже ці програми виконуються. і Є багато людей, які хочуть поспілкуватися з світішим отцем, і сподіваємося, що це буде для добра і Польщі в даному випадку. І що багато хто запам'ятає цей візит. власне ці невеличкі моменти спілкування світі. Це. Цей перший візит можна сказати до е, східної Європи, папи Франциска. Тому він якби все ближче і ближче до нас. Сподіваємося, що ми, ми чули, коли також відвідав Україну кардинал П'єтро Паролін, що чули, як і Рада Церкові, як президент України. Запросили папу Франциска в Україну, тому е, сподіваємося, що також дочекаємося такого моменту, як е, коли Йоанн Павло Другий відвідав Україну і так часто порівнюється папа Франциска до папи Йоанна Павла ІІ, що вони є ну, дійсно до себе дуже подібні, е, тому. Сподіваємося, що Україна також дочекається цього моменту. Зараз бачимо, як представники влади мають цю нагоду особисто привітати папу. Ця така дипломатична мова, яка належить до офіційних привітань. і от теж про що говорили, Стають на одне коліно, тобто vediamo, бачать в папі не першим чином не керівника держави, а саме духовного пастиря. тому що не передбачено це ставання на коліно протоколом, але бачимо цю повагу до папи. і Приємно бачити це, приємно бачити країну, в якій дійсно не забули Господа, дійсно таке населення, дуже міцні родини, дуже міцна традиція, які незважаючи на комунізм дуже сильно могли зберегти свою віру і пронести її. і я думаю, що коли обрали польського папу, коли обрали Івана Павла II, це ще сильніше зміцнило цю країну і цю віру. Яку приємно бачити, тому що дуже часто такий світ в цьому плані не дуже сприятливий для християн. І приємно бачити країну, в якій така повага з перших кроків, з перших хвилин присутності до отця. Ми зараз бачимо, також слідкуємо як Ватикан, представники Ватикану, також папа Франциска вітають президента Польщі. бачили ми також кардинала Пьетро Пароліна, який є державним секретарем Ватикану. І розуміємо, що Польща можна сказати, найбіль країною, яка найбільше приймала папу. Тобто рідний папа Ян Павло ІІ робив численні візи. До, до своєї батьківщини також до Кракова, особливо який походить родом з вадовіця, які знаходяться біля Кракова. Тому польща можна сказати, добре вміє готуватися до таких зустрічей, тому що має досвід вже тому. Цей досвід також цієї зустрічі напевно є ну відбудеться на високому рівні Grandi uomini, grandi donne, grandi santi, anche perché non dobbiamo dimenticare in questo anno Santo straordinario della Misericordia, appunto di riferimento Santa Faustina Covasca e Giovanni Purgia. Per iemmo devetis at a coscio president, kraine je viru ceidato, topto netil che znazva legisno leboco Це великий вплив має для держави саме такий президент. Закінчилося е, привітання е, папи Франциска. Це офіційне привітання, дипломатичне. Тому ми чули гімни Польщі, гімни Ватикану. Які також це якби віддання е, належного... Також і жертва минулого відновлення справедливості за той бруд, яким обкидували віруючих. і втішення для тих, хто ж, хто ще живе, але пам'ятає дискримінацію, пам'ятає переслідування, тому що також для нас, може для нашої, якби батьківщини, це може також дуже зрозуміло.